І після 3 років повномасштабної війни людина, яка з власних коштів дала більше 6 мільярдів гривень на Сили оборони України, знаходиться на території України, не приховується від слідства, ходить за всіма викликами на допити, веде міжнародну діяльність, веде депутатську парламентарну діяльність, що замість застосування адекватних методів і норм правової держави, а саме ви вважаєте, що він скоїв злочин, відкриваєте карну справу, доводите до суда, доводите до обвинувачувального вироку.
Я захожу в горисполком, ну там письмо надо было на Харьковская, и телефон КГБ, там асфальт. И так пол экрана голубенький стал, и пол экрана что-то там видно. А? Заехал в Украину, без телефона не позвонить никому не могу, там жену надо было в клинику свозить. Ну, за час поменяли вот этот 4800.
Збираються в вузькому колі, закритому на РНБО і виносять рішення про санкції.
Ну, хоть так, ну, хоть. А так с телефоном я понял, что надо два телефона.
Ну, в принципі, мабуть, ідея допомагати армію і стати найбільшим приватним донатором в цій державі якимись офіційними особами не підтримується.
А? Да, ни телефона, все, ничего нет. Ну, ни позвонить, я ни телефона ни одного на память не помню. Ни детей, ни, ну, никого так, ну.
Саме про це моє звернення є. Прошу звернутися до органів влади про те, щоб вони передивились свої ручні режими заміни нормальної правоохоронної діяльності, скасували санкції, і якщо вважають, що є скоєне правопорушення, злочин, в адекватному порядку це довели. Прошу підтримати.